День української хустки – неофіційне щорічне свято, що відзначається сьомого грудня з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. Свято започатковане в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. А чи знали ви, що стародавні українські хустки були білого кольору? В Україні хустка має побутове і обрядове значення. Орнамент на хустинах був здебільшого геометричний, а хустки з квітковим орнаментом з'явились аж у вісімнадцятому столітті.